Вітаю, у студії працює Діана Добинда. Традиційно о цій порі розповідаємо про найважливіше в інформаційному випуску новин теми дня. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот тридцять дев'ята доба широкомасштабної війни. У ніч проти четверга дев'ятнадцятого вересня окупанти з різних видів зброї обстріляли сорок два населені пункти Сумської області. Загинуло двоє осіб, ще двоє мирних мешканців поранено. Крім цього, пошкоджено дев'ять приватних житлових будинків, три господарчі споруди, приміщення лікарні та ферми. Також ворогом було атаковано Запоріжжя. Внаслідок обстрілу загинула людина, троє поранені. Пошкодження домоволодіння у приватному секторі, багатоквартирний будинок, автомобілі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Аби ваша поїздка була безпечною, суворо дотримуйтесь швидкісного режиму, оскільки порушення цього правила не лише загрожує штрафними санкціями, але й значно підвищує ризик дорожньо-транспортних пригод та ставить під загрозу життя учасників руху. Журналісти ТВА довідувалися про основні заходи та способи, як можна попередити дорожньо-транспортні пригоди, пов'язані з перевищенням швидкості.
Швидкість – одна з основних причин аварій на дорогах, особливо в населених пунктах, де будь-яке перевищення допустимих норм може мати трагічні наслідки. Тільки від початку дві тисячі двадцять четвертого року до кінця серпня на території Чернівецької області зафіксовано триста п'ятдесят одну дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими, у яких двадцять вісім осіб загинуло, чотириста шістдесят сім травмовано. Отож, патрульна поліція нагадує водіям про важливість дотримання П Д Р і постійно контролює швидкісний режим.
Дуже важливо, щоб водії дотримувалися правильної швидкості. Пам'ятаємо, що в населеному пункті наш швидкісний режим становить п'ятдесят кілометрів за годину. При допустимих сімдесяти по руху, якщо водії перевищують допустимий швидкісний режим, вони отримують штрафні санкції, а саме штраф триста сорок гривень. Якщо водій перевищує понад п'ятдесят кілометрів за годину свій швидкісний режим, отримує тоді штраф у вигляді сімсот гривень.
Швидкісний режим на дорогах регулюється не просто через штрафи, а передусім через загрозу життю та здоров'ю учасників руху. Водій, який рухається з перевищенням швидкості, не завжди може вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки, зазначає Анна Харена.
Адже може бути ситуація, особливо в населеному пункті, раптова поява пішохода, велосипедиста або тварини. І якщо водій вчасно не розрахує свій швидкісний режим, він може не зреагувати на таку ситуацію і може трапитися дорожньо-транспортна пригода, в тому числі наїзд на пішохода чи на велосипедиста.
Тому патрульні зосереджують увагу на контролі саме в тих місцях, де найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди, особливо з постраждалими. Такі ділянки дороги завжди оснащуються знаками обмеження швидкості, а також попередженнями про фото та відеофіксацію порушень. Крім того, патрульні активно працюють з автошколами, пояснюючи майбутнім водіям, наскільки важливо дотримуватися правил дорожнього руху та швидкісного режиму.
Ми працюємо постійно з молодими майбутніми водіями в автошколах. Наголошуємо на те, що вони обов'язково повинні дотримуватися швидкісного режиму в майбутньому, коли вони будуть керувати, вони повинні керувати відповідально. Про це ми постійно говоримо і з водіями спілкуємося, поширюємо інформацію про кількість дорожньо-транспортних пригод, про основні причини дорожньо-транспортних пригод. Ведемо таку більш просвітницьку діяльність в засобах масової інформації в тому числі.
Ще один важливий фактор, на який варто зважати, це погодні умови та технічний стан автомобіля, додає пані Анна.
Дуже важливо, щоб водій враховував технічний стан свого транспортного засобу, чи наявний вантаж і також погодні умови. Адже зараз погодні умови погіршуються і треба обов'язково пам'ятати, що зі збільшенням швидкісного режиму і з погіршенням погодних умов гальмівний шлях збільшується. Тому вчасно зупинити транспортний засіб не завжди можна. Тому дуже наголошуємо на те, що обов'язково потрібно дотримуватись швидкісного режиму задля того, щоб зменшити кількість травмувань на дорозі.
Отож, дотримання швидкісного режиму та правил дорожнього руху не лише вимога закону, але й ключ до безпеки на дорогах. Водії, які відповідально ставляться до швидкості, зменшують ризики аварії, захищаючи себе та інших учасників дорожнього руху. Не забувайте, що кожна хвилина поспіху може коштувати занадто дорого. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Через трансформацію клімату, широке застосування хімічних препаратів та, зрештою, бойові дії внаслідок російської агресії, актуальною залишається тема продовольчої безпеки України. У Чернівцях презентували проєкт, покликаний вирішити проблему охорони та збереження комах-запилювачів, адже саме завдяки їхній непомітній праці існує до вісімдесяти п'яти відсотків рослин. Про досвід і передові практики чернівецьких біологів дивіться у наступному сюжеті.
Запилення рослин – одна з найбільш значимих екосистемних послуг, від якої залежить продовольча безпека людства та функціонування природних екосистем. Без систематичного підтримання процесу запилення рослин комахами можуть руйнуватися харчові зв'язки у всьому людстві, зникати цілі види рослин, комах та тварин.
Від запилювачів залежить все – різноманіття квітів, функціонування екосистем, ну і, звичайно, продовольча безпека. Адже те, що ми споживаємо, починаючи від яблука, гарбуза і черешні, потребує запилення, потребує перенесення пилку для того, щоб утворився якісний плід і насіння.
Наразі спостерігається значна нестача комах-запилювачів, що призводить до зниження показників врожайності у всьому світі. Відтак за межами нашої країни застосовують різноманітні штучні замінники запилювачів. Утім, як зазначає Марія Федоряк, найкраще все ж природні.
Можемо говорити про суттєве погіршення аж до таких яскравих моментів, коли в Китаї ми бачимо запилення садів відбувається за допомогою щіточок. Коли е, науковці говорять про те, що е, давайте будемо автофертильні, такі самозаплідні виводити е, гібриди з соняшнику, тому що запилювачів не вистачає. Ну і ідеї про те, що давайте будемо роботів створювати для того, щоб вони запилювали наші квіти. Натомість е, природа, наші екосистеми, наші агроландшафти, зокрема в Україні, протягом мільйонів років мають отих природних запилювачів, оті найкращі універсальні наші помічники, які створені для того, щоб запилювати, отримувати для себе пилок і нектар, ну і допомагати функціонуванню.
Важливу роль в запиленні відіграють медоносні бджоли. Проте ключовими для врожайності більшості культур є дикі запилювачі, а саме поодинокі бджоли, мухи, джмелі тощо. Тема їх збереження стала основою проєкту, який презентували у Чернівцях. Учасники обговорили проблеми і перспективи збереження запилювачів, зокрема представили присутнім домівки готелі для комах як альтернативу місць їх гніздування.
Коли ми говоримо про проблеми запилювачів, це зміна ландшафту, це простішою мовою цим комахам немає де гніздуватися, їм немає де зимувати і їм немає що їсти. В них є ціла низка проблем. Тому для того, щоб надати комахам їжу, ми рекомендуємо висаджувати квіти додатково, смуги якісь і зберігати природню рослинність. А от оцю проблему, що комахам немає де заселятися і немає де розмножуватися, якраз от такі штучні конструкції, які прийнято називати готелями для комах, вони прекрасно вирішують.
Такі готелі для запилювачів можуть бути різних форм та розмірів. Утім, важливо, аби їх створювали з екологічно чистих матеріалів.
Ми багато подорожуємо І в межах нашого гранту міжнародного РЕСТПОЛ бачимо досвід інших колег. І ці готелі можуть бути більше, ніж зріст людини. Більше того, на сьогоднішній день говорять про створення таких мікрозаповідників, коли їх є кілька, і це надзвичайно красиво виглядає і направду надає шанс для тих комах, які втрачають, по суті, свої біотопи, свої природні місця існування, надає шанс для відновлення, для збереження.
А от щодо наповнення таких будиночків є низка критерій.
В готелі використовуються природні матеріали. Бажано, щоб це заповнення відбувалося знизу до гори. Внизу розташовуються більш важкі речі. Це може бути камені, це можуть бути цеглини, це може бути глина. Адже кожен вид комах, він має якісь свої специфічні вимоги. Після нижнього ярусу ми піднімаємося вище, там можуть знаходитися рослинні матеріали, або очерет, або бамбук з такими порожнинами, де охоче поселяються одиночні бджоли. І також там можуть знаходитися колоди з отворами.
Для більшого комфорту комах у верхньому ярусі можна розмістити кору дерев, тирсу чи сіно. Як зазначає пані Марія, на жаль, практика застосування готелів для комах в Україні досить мінімальна.
Це простішою мовою цим комахам.
Однак варто розуміти, що це важливий інструмент у ланцюжку запилення сільськогосподарських культур. Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Ми продовжуємо серію розповідей про приклади успішної релокації на Буковину та реалізації ідей, які привезли з собою у наш регіон вимушені переселенці. Вони починали з виробів з бронзи, дитячих списів, щитів, луків, а тепер працюють з дорогоцінними металами. Подружжя з Києва приїхало до Чернівців півроку тому через погіршення здоров'я внаслідок постійних обстрілів столиці російськими військами. Тут Яна та Олексій облаштували майстерню, а нещодавно подалися на грант для підтримки власної справи. Подробиці далі у сюжеті.
Кулони, каблучки та інші прикраси під індивідуальне замовлення. Півроку тому до Чернівців з Києва приїхала пара Яна та Олексій, які займаються виготовленням ювелірних прикрас.
Забирати кошенят, але подумали, що домовимося, будемо виписано. І прийняли і, е, і зараз нас їх вісімнадцять, бо ми вже з нею товариство.
На їх підприємницькому шляху траплялося багато перешкод, починаючи від коронавірусу та закінчуючи повномасштабним вторгненням.
Е, тому що все-таки тримаємо. Де якась ферма, де будуть жити коти е, і інші.
Втім, пара змогла вистояти перед труднощами та реалізувати себе у цих складних умовах. Наразі Яна Бадалова пройшла навчання в жіночому підприємницькому хабі ю ві Хаб, де змогла отримати знання, необхідні для подачі на грант для розширення свого бізнесу. А як правильно це зробити, учасниць навчили досвідчені та висококваліфіковані лектори.
Після співбесіди, після того, як я пройшла відбір, там нас було десь двадцять сім жінок, нас там навчали протягом трьох тижнів. Три рази на тиждень ми навчалися очно, і також нам давали додаткові матеріали для вивчення вдома, домашнє завдання. Це все треба було робити для того, щоб ми могли краще зрозуміти бізнес-процеси. Вони там розповідали, починаючи з азів, починаючи з того, як сформувати свою місію і цінності свого бізнесу, і закінчуючи тим, як прописати свій бізнес-план поетапно на три роки.
Е, І ми це робили все на практиці, ми це робили все з підтримкою, у нас був спільний чат, де нам все це пояснювали, якщо треба питання.
У результаті Яна Бадалова подалася на державний грант на власну справу.
Насправді я, ну, з дитинства волонтер тварин. Для мене тварини.
А по завершенні навчання підприємиця продовжила брати участь у заходах, які організовували в ю ві Hub.
Кожен місяць ми будемо їздити на різні підприємства, дивитися екскурсії, спілкуватися з виробниками. Тому я залишилась в програмі, щоб це робити, щоб мати зв'язок з іншими жінками-підприємицями з Чернівців, бо це дуже таке сильне ком'юніті. Я познайомилась з двадцятью п'ятьма, як мінімум, жінками, і десь половини з них є бізнес. Він корисний, він класний, багато з них соціальний бізнес веде. У мене тепер дуже багато колежанок, я дуже щаслива цьому, тому що я в місті абсолютно новенька, я нікого не знаю. І це таке ком'юніті, яке дуже сильно підтримує. Після цієї програми ти дійсно відчуваєш таку сильну жіночу підтримку, яка дуже-дуже окриляє.
Кожний виріб – це фактично авторський витвір, адже виготовляється вручну. Як розповідає Олексій, ювелірна робота вимагає досконалого вміння в обробці срібла та золота.
Наша от з Яною як особливість, грубо кажучи, це те, що ми беремо, беремося за ті замовлення, за які інші люди не беруться через те, що якщо вони їх будуть робити, то це буде велика вартість, і людина не погодиться, і це просто складно для них. Але я через те, що я самоучка, я ну, от таким важким способом отримую досвід, просто роблячи це, і все виходить, і ну, досвіду більше, більше стає.
У майстерні виготовляють, зокрема, прикраси з різноманітними тваринами, як існуючими, так і легендарними. Популярною є також фентезі-тематика, а наразі найбільше користуються попитом прикраси-дрони, які люди замовляють як собі, так і на подарунки. Відбувається постійний контакт із замовниками, і Яна Бадалова каже, щоразу є свідком, наскільки прикраси стають символічними та індивідуальними.
Відремонтували, покрили всі розходи, залишились друзями з власницею хати. Ось, ем, ну, ми дуже любимо тварин, ми про них піклуємось. Це ще одна наша є мрія, це відкрити свій.
Є навіть дивовижна історія, де кулон допоміг вижити під час окупації.
Жінка купила у мене лунницю, вона жила в Бучі, до неї прийшли окупанти, вона просиділа в окупації деякий час. Вона вибіжала з цієї окупації, врятувалася, і все, що в неї було з собою, це лунниця. Вона мені написала вже, коли була за кордоном, що вона хоче ще одну таку там для мами, здається, тому що ця лунниця допомогла їй врятувати життя. Вона на неї дивилася, опиралася і пам'ятала, що вона має жити далі. Ну, я, ну, мене ця історія так, ну, як, тронула. Я, ну, то, коли тоді це вона мені писала, я просто плакала.
ю ві Hub готовий і далі підтримувати жіноче підприємництво на Буковині. Нагадаємо, до першого жовтня триває прийом заявок на вже шосту хвилю навчальної програми, необхідної для отримання грантових навичок. Зробити заявку можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Ес Бе У заочно повідомила про підозру російському губернатору, який фінансує вбивства українців. Служба безпеки зібрала доказову базу на губернатора Брянської області Російської Федерації Олександра Богомаза щодо фінансування військових підрозділів держави-агресорки, які беруть участь у війні проти України.
Брянський губернатор із початку повномасштабного вторгнення постачав російським військам зброю, безпілотники, автомобілі, спецтехніку і спецобладнання для проведення так званої С В О і, відповідно, здійснення вбивств українців на сотні мільйонів російських рублів. Також чиновник забезпечував фінансування одноразової винагороди новобранцям, які підписали контракт з військами держави-агресорки. Окрім того, своїм указом губернатор відкомандировував держслужбовців до так званих Ел Де Ен Ер, а також до тимчасово окупованих територій Херсонської та Запорізької областей для роботи в окупаційних адміністраціях.
Прикордонники затримали групу порушників на двох авто біля кордону з Румунією. Відомо, що на ділянці відділу Порубне було зупинено неподалік кордону автомобіль. У ньому у бік державного рубежу, окрім водія, їхали шість чоловіків. Ще один автомобіль з водієм та пасажиром прикордонники затримали після короткого переслідування. В ході подальшої перевірки правоохоронці з'ясували, що двоє місцевих мешканців здійснили доставку на автомобіля групи чоловіків до визначеної точки і після цього мали вказати їм маршрут руху до Румунії в обхід пунктів пропуску. За це жителі Тернопільської, Хмельницької та Рівненської областей заплатили головному організатору поїздки по десять тисяч доларів С Ш А. Відносно затриманих складені протоколи про адміністративне правопорушення. Пожежі на Буковині. Так, вчора, вісімнадцятого вересня, у селі Годилів трапилося займання в житловому будинку, яке виникло на першому поверсі. Фахівці служби порятунку врятували тридцятип'ятирічного чоловіка з будинку через вікно другого поверху. Пожежу вогнеборці ліквідували на площі десять квадратних метрів. Полум'я пошкодило вікна, двері, домашні речі. Причина загорання встановлюється. Також сьогодні вранці, дев'ятнадцятого вересня, виникла пожежа на підприємстві в складському приміщенні Чернівецького хімзаводу. Площа займання склала п'ятдесят квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу, врятувавши від знищення складське приміщення. Травмованих та загиблих на пожежі немає. Причину загорання та збитки встановлюють фахівці. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Приємного вам вечора. Зустрінемось в етері ТВА.